Вітаю вас, мої любі! Скоро на небі відбудеться дуже цікава астрологічна подія, і я зараз хочу вам про неї детально все розповісти. 14 жовтня відбудеться сонячне затемнення. Воно відбудеться о 20:55 і буде тривати до 9 години. Воно буде відбуватися в знаці зодіаку Діва в накшатрі Чітра. Як виглядає сонячне затемнення? Це дуже цікаве явище. Це тоді, коли місяць наче з'єднується з сонцем. Він собою закриває сонце, і у нас відбувається сонячне затемнення. Це дуже цікава і гарна подія, але з точки зору ведичної астрології ця подія вважається неблагоприємною і на неї заборонено дивитися. В цей момент сонце і місяць з'єднуються з тіньовою демонською планетою Раху, яка має на нас дуже негативний і поганий вплив. За 3 дня до і за 3 дні після сонячного затемнення ми можемо вже відчувати цей весь негативний вплив на нас. Ми можемо відчувати тривожність, роздратованість, апатію, спад сил. Нас можуть втягувати в якісь небезпечні ситуації, навіть в афери або конфлікти. Ми в такий момент знаходимося під ілюзорним впливом планети Раху, і ми не можемо об'єктивно оцінювати себе, ситуації навколо, події, які трапляються в світі, і не можемо об'єктивно на них реагувати. Тому в період за 3 дня до і 3 дня після затемнення, а особливо в день затемнення 14 жовтня, нам не рекомендується приймати важливих рішень, вступати в конфлікти, в суперечки, виступати на публіці з якимись заявами. От, наприклад, вам хочеться висказатись, ви відчуваєте свою правоту, що всі не праві, я правий, ви хочете висказати свою точку зору, то цього краще не робити, тому що це призведе до багатьох конфліктів, суперечок і воно зіграє не в вашу користь. Також через те, що сонце максимально слабке в цей період, у нас може погіршитися стан здоров'я, послабшати імунітет і впасти самооцінка. А для людей, в яких і так була занижена самооцінка, для них вона впаде ще більше і буде ще складніше. Тому що коли в нас слабка самооцінка, нам складно об'єктивно оцінювати себе, свою роботу, свої послуги. Нам складніше сприймати себе об'єктивно, і це призводить до непорозумінь, конфліктів, невиправданих очікувань, невиконаних обіцянок, непорозумінь та різних складнощів. Також затронута буде і сфера відносин, тому в цій сфері можуть бути такі неочікувані події, якісь конфлікти, непорозуміння, можуть бути суперечки. Розум наш знаходиться в тумані, ми не об'єктивно оцінюємо все в своєму житті, тому Сфера відносин, вона така в турбулентності знаходиться і під негативним ілюзорним впливом планети Раху. Тому не треба приймати якихось кардинальних рішень, не треба душити свого партнера, сперечатися з ним, сваритися, тому що зараз ми сприймаємо все по-іншому, не так, як воно є насправді. І конфлікти можуть виникати просто на порожньому місці. Тому по можливості старайтеся себе заспокоїти і утримуватися від суперечок та не піддавайтеся негативним емоціям. В період сонячного затемнення страждає наше психічне і емоційне здоров'я, а особливо у тих людей, у яких є проблеми психічні. Вони стають більш роздратованими, агресивними. Люди, які приймають наркотичні пігулки, вони можуть ставати небезпечними та агресивними. Тому старайтеся триматись подалі від таких людей, не вступати з ними в суперечки і конфлікти і бути обережними. Ще з давніх давен в день сонячного затемнення старались не проводити операцій. Тобто цей день настільки негативний, що оперувати людей не хотіли. І навіть у мене був такий випадок, коли моїй близькій людині треба було робити операцію, і лікар сказав, що в такий-то день операції ми не робимо. Я кажу, це через сонячне затемнення, і він каже, так. І дійсно було підтверджено, що в такі дні дуже багато травм, різних нещасних випадків, і лікарні просто переповнені такими людьми. Тому, звісно, ми стараємось бути обережними та уважними на дорозі як водій, на дорозі як пішохід. Обережні, звісно, з вогнем, на кухні, з гострими колючими предметами. Також може бути загострення воєнних дій. Це не тільки в нашій країні, але і у всьому світі може бути загострення воєнних дій. Тому, звісно, ми не ігноруємо сигнали повітряної тривоги. І так, як це сонячне затемнення відбувається в знаці зодіаку Діва, ми можемо в своїй натальній карті подивитися, чи в знаці Діва у нас є якісь планети, і якщо вони є, то можуть бути проблеми в сферах, за які відповідає ця планета. Якщо, наприклад, у вас в Діві знаходиться місяць, то може страждати ваша психіка. Якщо там Марс, то можуть підвищуватися конфлікти, небезпека від вогню і можуть бути якісь травми. Якщо там сонце, то може погіршуватися здоров'я, погіршуватися стан вашої самооцінки. Тому обов'язково подивіться, яка там планета знаходиться, щоб бути в курсі.
В сам момент сонячного затемнення, це з 20:55 і до 9 години, тобто всього-навсього 5 хвилин, в цей час краще не готувати їжу, не їсти, не дивитися на сонячне затемнення, краще закрити вікна, зашторити вікна і взагалі побути в тиші, в спокої, прочитати молитви або ввімкнути мантру. І дуже важливо в цей момент не думати про щось погане, не сперечатися, не візуалізувати собі щось негативне, тому що всі наші бажання, які будуть сказані, подумані, проговорені в цей момент або і взагалі в цей день, вони мають дуже великий відсоток, що вони збудуться. Але це не тільки наші хороші бажання, а це все ж таки день негативний і можуть збуватися наші негативні бажання. Не бажайте комусь чогось поганого, не бажайте собі поганого. От коли ми кажемо щось на себе не дуже добре, то ми робимо собі погану карму, ми наче на себе робимо якесь прокляття. І якщо ми в цей такий складний день будемо казати щось негативне про себе, то, звісно, це взагалі не добре. Тому слідкуйте за своїми словами, будьте обережні з вашими висловлюваннями і про себе, і про людей, і про весь світ в цілому. Будьте уважні і обережні просто до всього. Я вас не лякаю, я просто звертаю вашу увагу на деякі сфери, в яких можуть бути неприємності, якісь турбулентності, щоб ви менше на це реагували, не вступали в цей негатив і краще прожили цей день на благо для себе і ваших близьких людей. Тому тримайте в голові те, що зараз день не сильно позитивний, ілюзорний, і легше ставтеся до ситуацій, які з вами трапляються 14 жовтня. Події, які стануться в цей день, вони можуть бути актуальні і півроку, і навіть до наступного сонячного затемнення. Може ввімкнутися такий цикл і програватися аж до наступного сонячного затемнення. Тому бажано провести цей день тихо, спокійно, почитати мантри, молитви, щоб день був максимально позитивний. Також вшануйте в цей день своїх предків. Зробіть ритуал, побажайте їм щастя, покладіть їжу на підвіконня для своїх предків. Це дуже важливий для них день. Щоб зменшити негативний вплив сонця, бажано планувати свій день, вставати раніше, зробити комплекс йоги Сур'я Намаскар, це комплекс вітання сонцю, дотримуватися розпорядку дня. Я вам бажаю прекрасно прожити і провести день сонячного затемнення, щоб у вас були тільки позитивні зміни, щоб ваш психоемоційний стан був в порядку. З вами був ваш джйотіш-астролог Маргарита, і всього вам найкращого, і до нових зустрічей!